Але нас не налякати, нас не здолати. З українців, з українцями зачіпатися най Бог борони. Я завжди порівнюю українців до бджолів. Це бджоли, які мають свій вулик і чемно носять мід. Літають собі, гудять собі, нікого не чіпають і носять мід. Лиш хтось хоче руку в вулик запхати, тримайся, чоловіче. І дійсно, бджола, коли кусає, вона ж помирає, це ж не оса. Оса може десять разів тебе ушпилити і все, і нічого. А бджола кусає один раз, тому що в неї от ото жало, коли воно відривається, воно відривається прямо з кишками, і вона гине. Вона кусає один раз. І вона себе приносить у жертву, ви розумієте? Захищаючи вулик, захищаючи все, вона себе приносить у жертву. Тому я завжди українців порівнюю до бджолів. Вони собі чемно тихо літають, мід носять, чистий спокій. Приходить той бджоляр, забирає там ту, то меду і хватає і бджолам, і бджоляреве, і продати, і дома ще й лишити то. І все дуже добре. І бджоли чемно собі трудяться. Ну, коли чуже хтось приходить, відкриває вулик і запхає туди руку, бджоли свою ціну свого життя дають йому відповідь. О, це є українці. Я пишаюся цим вами, любі мої дорогі українці. Я пишаюся вами.